Волосся випадає не через шампунь, а через сигнали гормонів. Напевно, ви чули, волосся випадає через гормони. Але насправді не гормони ламають волосся, а сигнали, які вони подають фолікулу. Коли баланс порушується, певні гормони, зокрема дигідротестостерон, дають фолікулу команду заснути. Волос поступово стає тоншим, коротшим, слабшим. Потім перестає відновлюватись. Іноді людина навіть не здогадується, що причина у чутливості фолікула до гормонів, а не просто у стресі чи нестачі вітамінів. Саме тому ми в HairCheck завжди починаємо не з догляду, а з діагностики гормонального профілю та трихоскопії. Така діагностика дозволяє побачити, чи є вплив ДГТ на фолікул, оцінити активність росту і підібрати терапію, яка блокує дію негативного сигналу та запускає ріст нового волосся. І це не вирок. Гормональний тип випадіння можна зупинити, якщо працювати правильно і вчасно. Тому, якщо помітили, що волосся стає рідшим або з'явилась прозорість у проділі, не шукайте шампунь. Просто запишіться на консультацію. Ми пояснимо, чому саме у вас це відбувається, і допоможемо повернути силу волоссю зсередини.